Вітаю! Сьогодні наша лекція присвячена темі «Суб'єкти, які реагують на випадки домашнього насильства». Стаття 6 Закону України про протидію та запобігання домашнього насильства виділяє чотири суб'єкти, які здійснюють заходи у цій сфері. Перший суб'єкт – це спеціально уповноважений орган у сфері запобігання та протидії домашнього насильства. Друге – інші органи установи. Третє – загальні та спеціалізовані служби підтримки. Четверте – громадяни України, іноземці, особи без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України. Відповідно до законодавства України, першого суб'єкта ми можемо поділити на три рівні. Це загальнодержавний, регіональний та місцевий. До загальнодержавного рівня відноситься Міністерство соціальної політики, яке якраз формує державну політику у сфері протидії та запобігання домашнього насильства. На регіональному рівні діють Рада міністрів Автономної Республіки Крим, обласні, Київська, Севастопольська міські державні адміністрації, завдання яких є забезпечення реалізації державної політики у сфері протидії та запобігання домашнього насильства. На місцевому рівні діють виконавчі органи сільських, селищних, міських, районних у містах рад, об'єднаних територіальних громад. Саме на місцевому рівні надаються соціальні послуги, формуються і створюються спеціалізовані служби підтримки для постраждалих, інформуються постраждалих осіб про їх права, соціальних послуг, якими вони можуть скористатися. Друга категорія суб'єктів – це, як ми вище зазначили, інші органи та установи. Умовно їх можна поділити в залежності від послуг, які вони надають. По-перше, це надання медичних послуг, послуг охорони здоров'я. До них належать органи, установи і заклади охорони здоров'я. Далі це суб'єкти надання правоохоронних і правозахисних послуг. Це уповноважені підрозділи Національної поліції України, прокуратура, суди, уповноважені органи з питань пробації і центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Далі суб'єкти, які надають соціально-психологічні послуги. Це органи опіки і піклування, служби у справах дітей, заклади середньої освіти, керівників яких організовують роботу з постраждалими дітьми, надають їм практичного психолога та або соціального працівника.
Далі у нас йдуть загальні служби підтримки та спеціалізовані служби підтримки для постраждалих осіб. Спочатку ми поговоримо про загальні служби підтримки. Вони, ці органи і установи створені взагалі для допомоги сім'ям, дітям, молоді, які опинилися в складних життєвих обставинах і потребують допомоги сторонньої. Ці загальні органи і заклади надають допомогу не тільки особам, які постраждали від домашнього насильства, а взагалі всім особам, які потребують допомогу і відносяться до категорії людей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Значить, до загальних служб підтримки відносяться центри соціальних служб для дітей, сімей і молоді. Це спеціальний заклад, який надає соціальні послуги для осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах і потребують сторонньої допомоги. Далі, притулки для дітей. Заклади, які призначені для тимчасового розміщення неповнолітніх віком від 3 до 18 років. І вони потребують соціального захисту з боку держави. Далі. Центри соціально-психологічної реабілітації дітей. Там знаходяться діти віком від 3 до 18 років для або в стаціонарному, або денному перебуванні. Їм надається комплексна соціальна, психологічна, педагогічна, медична, правова і інші види допомоги. Далі, соціально-реабілітаційні центри або дитячі містечка. В цих закладах вони створені для проживання саме дітей-сиріт, дітей, які позбавлені батьківського піклування, безпритульних дітей віком від 3 до 18 років. Також надається там комплексна допомога і послуги соціальні, психологічні, медичні, правові, інші види послуги та подальше влаштування дітей в сім'ї. Окремо є центри соціально-психологічної допомоги. Це заклад, який надає послуги особам, які постраждали внаслідок стихійного лиха, збройних конфліктів, домашнього насильства, насильства за ознакою статі або реальної загрози їх вчинення, потребують сторонньої допомоги. Там постраждалі особи можуть отримати психологічну консультацію, можуть відвідувати групові заняття, різноманітні тренінги, семінари, обговорити свою проблему, отримати первинну юридичну допомогу, і там всі консультації конфіденційні. Далі це територіальні центри соціального обслуговування, а також інші заклади, установи, організації, які надають соціальні послуги постраждалим особам.
А тепер поговоримо про спеціалізовані служби підтримки постраждалих осіб. Ці спеціалізовані служби були створені саме для захисту і надання допомоги особам, які постраждали від насильства. По-перше, це притулки, або ще їх називають шелтери. Це заклад, в який може звернутися особа, яка постраждала від насильства, для проживання в ньому і для того, щоб бути в безпечному середовищі, щоб можна було вийти від стосунків, де вони потерпають від насильства. Перебувати в таких притулках можна до півроку, там надається також весь комплекс послуг, соціальні послуги, юридичні, медичні, допомагають знайти роботу, постійне житло. До таких притулків можна потрапити за направленням відповідних служб. Місце знаходження таких притулків засекречено. Окремо хочу зазначити про кімнати кризового реагування. Вони рятують жінок від домашнього насильства цілодобово в екстрених ситуаціях. Їх місцезнаходження також засекречено. Потрапити туди можна за направленням поліції або соціальної служби, і строк перебування там до 10 діб. В цих кризових кімнатах гарантується безпека для жінки, надається цілодобова підтримка фахівців і допомога у пошуку альтернативного постійного житла. Далі. Це центри медико-соціальної реабілітації жертв насилля в сім'ї. Це структурний підрозділ лікувально-профілактичного закладу охорони здоров'я. Далі. Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. Це спеціалізована служба підтримки для осіб, які постраждали від домашнього насильства, від насильства за ознакою статі, від насильства, зокрема сексуального, пов'язаного зі збройним конфліктом. Там надають соціально-психологічну допомогу, соціальні послуги з консультування, з кризового екстреного втручання, соціальної профілактики відповідно до потреб постраждалої особи. Окремо можна розповісти про гарячі лінії з питань запобігання протидії домашнього насильству. Там усі дзвінки безкоштовні. На слайді зазначені номера телефонів, я не буду їх повторювати, просто розкажу, які є гарячі лінії. По-перше, це урядова гаряча лінія для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Друге, це гаряча лінія системи безоплатної правової допомоги, де можна отримати юридичну консультацію. Третя і четверта – це національні гарячі лінії, які належать організації Ла Страда.
Перша гаряча лінія – це з попередження домашнього насильства, торговлі людьми і гендерної дискримінації. Друга – це гаряча лінія для дітей та молоді, куди може звернутися постраждала дитина. Також у сфері запобігання та протидії домашнього насильству, зокрема, виявлення фактів домашнього насильства, надання допомоги, консультації постраждалих можуть брати участь підприємства, організації, установи незалежно від форми власності. Це може бути приватна юридична особа, це може бути громадські організації, іноземні неурядові організації, фізичні особи, які відповідають критеріям суб'єктів діяльності, що надають соціальні послуги. В окремому документі, який ми вам надамо, ми зібрали всі <laughs> організації, які ми змогли знайти, які діють по Київській області і надають допомогу постраждалим особам в насильстві. Окремо хотіла розповісти про центри допомоги врятованим. Внаслідок повномасштабної війни в країні зросла кількість жінок, чоловіків, хлопців, дівчат, які постраждали від насильства, пов'язаного з війною, зокрема сексуального. І для підтримки допомоги постраждалим Фонд ООН у галузі народонаселення створив центри надання допомоги врятованим. Там можна отримати психологічну допомогу, юридичні консультації, інформаційну підтримку з питань медичної допомоги, державних виплат, гуманітарної допомоги, тимчасового прихистку. Там працюють соціальні працівники, психологи, зокрема дитячі психологи, спеціалізовані психологи для допомоги постраждалим від насильства, спеціалісти, які ведуть комплексну підтримку у випадках насильства, пов'язаного з війною, і забезпеченням доступу постраждалих для необхідної підтримки. Дякую.